І всім привіт! З вами A N двісті двадцять п'ять Мрія. І сьогодні ми завітали в Зеленопоріжжя. Якщо що, ось тут у нас стоїть автобус. Ну, ні, ми сюди не будемо. До речі, у нас розміт в новому місті нове депо. У нас тепер одинадцять двісті три стоїть он там, в той стороні, в той стороні. В он той вон стороні. Он той вон. А якщо ви хочете побільше відео і не пропустити наступне відео, то підписуйтесь на канал або поставте колокольчик. А сьогодні ми будемо ми зайдемо в нову ш... в, в... Я знаю, що тут буде. Я знаю вже. Вже передбачаю. Тож не всім суть. Сьогодні ми будемо розгадувати таємниці А Т П двісті Автолайн. А Т П Автолайнс. Тож. Е... А, я не туди цепнувся. <laughs> А, ну да, Автолайнс. Ви бачите ось тут цей лаз? Ви його завжди бачите? А ви з якого оновлення почали грати? А то я з самого першого. Тож раніше тут був ще один БАЗ. Тут було всього три автобуси. Ну, зараз тут лише один. Лише один. І знаєте, чому його видали? Бо він, ну, как би, ну, якби, я не, не знаю, чому його видалили, але це ще не все. Нове оновлення вас шокує. Ще в нас додали В Ч П Олімп нові навіть БАЗ. <laughs> Але обрали оці автобуси МАЗи. Щось вони щось, я думаю, вони нікому не сподобались. Тож його видалили. Ну все одно двоє. І тут, до речі, додали, що колеса крутяться. Так і не, не в тому суть. Ще у нас було помінялось в, в О, ОАО Автокомбінат.
С- У нас додали отакий базат. Він також красивий, красивий. Але погляньте, тут є ще щось. На тр- м, То треба чекати нового оновлення. Як ви думаєте, що там буде? А ну, підглянути можна. О, я що... Що ні? Зараз почекайте, я загляну в ту дирку. Що вийде щось. Там нічого немає. Ну, якщо відкрити ці ворота, то там щось буде в наступному оновленні. А як ви думаєте на наступне оновлення, пі- пишіть в коментарях. І ще в нас додали оце і оці, от, оцей автобус я хотів вам показати. Ось так він виглядить. Ось такі у нього сидіння, у нього синє освітлення. Ще трохи зробили крутішими автобуси, більш ре- реалістичними. Але ще є ось таке. Але коли дадуть оце і оце, я хочу. Хто чекає Лугапуль, пишіть в коментарях. А на сьогодні ми... я вам не скажу до побачення. Бо я був вам. У нас добав... додали бази. І у нас додали ще лазик і Софію. Більше нічого. Але на сьогодні я вам кажу до побачення. З вами був, як завжди, A N двісті двадцять п'ять Мрія. Тож, всім до побачення!